Слава Ісусу Христу! Молимося другий день дев'ятниці до святого апостола Юди Тадея. Святий Юдо Тадею, близький родичу з Найсвятішою Матір'ю Божою, великий апостоле і мученику, славний чудотворче, що допомагаєш своїм почитателям, віруючим у Твоє успішне заступництво перед Богом у важких особливих обставинах, порятуй мене, благаю, прийди до мене з допомогою. Ти, який одержав від Бога привілей допомагати в розпачливих і безнадійних обставинах, змилуйся наді мною. Моє життя – це безустанна хресна дорога. Кожен день приносить мені смуток і горе, а серце моє наповняється болем, бо в усьому знаходжу лише страждання. В цій постійній боротьбі бракує мені вже сил. Падаю на дусі, тривога й розпука огортають мою душу, і здається мені, що провидіння Боже про мене забуло. Чи ж Твоя доброта не змилосердиться над моїми злиднями? Благаю, вислухай мене, випроси у Бога те, про що я прошу. А я до кінця життя із вдячністю буду почитати Тебе як мого особливого опікуна і буду Богу дякувати за отримані через Тебе ласки та поширюватиму по світі пошану Твого імені. День другий. Розважання. Святий Тадей – великий чудотворець. Святий Тадей ще за життя на землі був наділений Ісусом Христом ласкою творити чуда. Існує передання, що король Едеси захворів на проказу. Як всім відомо, ця страшна хвороба була невиліковною. Бідні прокажені мусили жити в повній ізоляції, щоби не поширювати заразу, а рівночасно в повній безнадійності на одужання. Король Едеси, почувши про чудеса, які творив, живучи тоді на землі Ісус Христос, послав до нього свого слугу із проханням про порятунок. Були це останні дні апостольської праці Спасителя. Ісус Христос відмовився від подорожі в Едесу, а поручив цю місію своєму возлюбленому учневі Юді, Юді Тадеєві, який після смерті і воскресення свого учителя направився в Едесу. Король уже знав про розп'яття Ісуса Христа і вірив, що Він буде Сином Божим.
І тому святого апостола, посланця Ісуса, прийняв із великими почестями. Дотиком рук святий Тадей чудесно оздоровив віруючого короля і багатьох його підданих. А це чудо подіяло так, що король разом зі всіма одужаними, а також багато інших, які бачили це чудо, стали християнами. Нехай ця ласка творити чудеса дана святому Тадеєві посилить нашу віру в його опіку. Станьмо на коліна перед його образом. Постанова. Обіцяю ніколи не сумніватися, а завжди з гарячою вірою звертатися до святого Тадея, надійного покровителя всіх, прибігаючи до нього. Святий Тадею чудотворче, мені безнадійно важко та гірко, одначе струшую із себе цей сумний настрій і протягую до тебе благальні свої руки. Якщо ти сотворив чудо оздоровлення прокаженого короля, то і я маю надію, що ти врятуєш мене від розпуки, яка мене огортає. О святий апостоле і мученику, вислухай мій зболілий голос, який возноситься до тебе з безодні розпачу, і виєднай мені Божу милість. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Щиро дякую всім за молитовне єднання, благословенного, мирного, спокійного Божого всім дня. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!